На проходження осінньо-зимового періоду.
Угу.
Думають, мабуть, що у нас великий буде профіцит електричної енергії. Ну, я так, я так оптимістично не лашто, не налаштований.
А як думаєте ви?
Вважаю, що ну, в жовтні буде все нормально, якщо не будуть обстрілів потужних, системних, там, по, залпів по сто, по сто ракет конкретно по енергетичній системі. Да? Там, якщо там будуть просто запускати шахеди там, на локальному рівні, то нічого, якихось змін великих не буде. І жовтень, мабуть, ще і значна частина листопада будуть дійсно стабільними, а потім, коли е, температура понизиться, е, розпочнеться опалювальний сезон, споживання значно зросте, то безумовно, що дефіцит, дефіцит електричної енергії нам неможливо буде уникнути. І він, він абсолютно буде, і буде в першу чергу в пікові години, вечірні, це з шостої там, по одинадцятої години вечора. Ну і також, якщо це...
А скільки нам доведеться сидіти, сидіти без світла, от як ви прогнозуєте?
Оце я прогнози не даю на це, скільки кому буде, тому що це неможливо спрогнозувати.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.